Всім добрий день! Сьогодні хочу показати, який буде збір цибулі. Це вже повноцінна цибуля, не корчушка, так як у минулому відео, де я показував, що я сушив. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Так, ось одненьку вирвав. Ну, щоб ви розуміли. Велика тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. Невеличка така діляночка. Разом подивимося, як вона вродила, скільки її буде і чи є гнила, бо трошки дощі були в нас. Так що приємного перегляду. Не забувайте прожати вподобайку і підписатись на канал. Буде цікаво. Ось такий момент є. Багато хто мені в попередніх відео казав, що о, що ти там вириваєш, зелена цибуля, куди там рости, вона ще буде до Нового року рости. Треба, щоб висохла. От висохла вона сюди, висохла. Це я тільки що розрізав її випадково. Висохла, ось ця. Все, її не можна вирвати. Ось цибуля вже майже висохша. Я легенько її раз і все, і поставив. Ось висохша. Все, мені треба брати лопату і підкопувати кожну цибулинку. А якщо майже зелена, ну майже вже висохша, не зелена, а висохша, не потрібно її цією лопатою і нагинатися. Бистренько раз, раз, дивіться. Раз, раз, вона дуже прекрасно рветься. Оп, і поскладали. А ось ця вже висохша, все, мені вже треба лопату йти брати і копати. Так що це теж таке спірне питання. Так, ось маємо такий результат. Прибрали діляночку цю. Вже наша цибулька лежить, відпочиває. Тепер зупинимось на самому основному. Чому саме зараз? Ми можемо бачити ось таку картину. Це одна й та сама цибуля. Ще зелена, стоїть, вже повністю висохла. Що ж в такій ситуації робити? Для чого її чекати, поки щоб вся висохла? Ця вже можуть піти дощі і погнити. Тому ми її зараз збираємо всю. Ось ви бачите, зелена, суха, різна. Збираємо повністю всю, несемо, досушуємо всю разом, і поки не буде ось такий результат. Тут вся ця волога піде в цибульку, вона ще буде, поки тут не пересохне, доти не потрібно її обрізати. Це саме просте правило і допоможе без гнилі пережити цілий сезон до наступного разу. Мені багато хто в попередніх відео говорив, що ой, ти зелену вирвав і ще рости і рости. Я вважаю краще, що хай вона полеже ще 2 тижні, бо є різна, і суха вже, і яка вже ще зелена. Хай ще полеже 2 тижні досохне, ніж зараз вона має бути під дощами, набратись вологи і потім погнити. І всі будуть питати, а чому вона гниє? Так що якось так. Ну і друга причина, чому її зараз саме вирвали, легше збирати. Суха. Треба підкопувати майже кожну, та що зелена вже, в принципі, рветься, буквально за 10 хвилин таку діляночку зібрав. Ну і ще коротко і по суті, щоб не було цієї багато розмов лишніх. Ось така о ширина і довжина 7-8 сантиметрів. Ну, я вважаю, що це і гідний результат. Ну і, в принципі, гарна цибуля. Звісно, не вся, щоб потім не писали, боже, вибрав 5 цих штучок. Не вся. Є різна, є більша, є менша, але, в принципі, гарний урожай для цибулі. Всім дякую за перегляд, за ваші підписки, за ваші вподобайки. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишіть ваші коментарі, що вас цікавить, чим зможу, тим допоможу. Всім пока-пока.